Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
У центрі Луцька молодь влаштувала дискотеку, вмикали російську пісню. В Одесі вирувала страшна негода, затоплені вулиці, автомобілі та магазини. Борис Джонсон та 5 екс-міністрів оборони Британії просять дозволити Україні бити по Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 вересня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У центрі Луцька на День міста молодь влаштувала дискотеку. Інцидент стався під вечір 14 вересня. До того ж, серед треків, які слухала молодь, були присутні і російські. Відповідне відео опублікувало у місцевому телеграм-каналі з підписом «До чого ми докотилися». У коментарях лучани зазначають, що дуже ганебно слухати російську музику поруч зі стендами загиблих героїв і храмом, де ледь не щодня відспівують наших загиблих воїнів. Що більше, раніше повідомляли, що молодь перетворює на смітник територію навколо світломузичного фонтану в центрі Луцька. Вони залишають пляшки, стакани, жерстяні банки, недопалки тощо. Хтось навіть залишив джинси. Також спішимо нагадати, що за прослуховування російської музики в громадських місцях є адмінвідповідальність. У Луцьку в день 15 вересня сталося ДТП біля центрального ринку. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили очевидці. ДТП сталося перед пішохідним переходом на перехресті вулиць Глушець та Замкова. На фото видно, що ймовірно зіткнулися легковик «Сітроен» та кросовер БМВ. У легковика дуже пошкоджений передній бампер. Натомість деякі телеграм-канали повідомляли, що автомобіль в'їхав у стовп. На місці ДТП працювали аж 3 екіпажі поліції. Співробітники Головного управління ДСНС України у Волинській області разом з рятувальниками Рівненщини взяли участь в міжнародних навчаннях для пожежних «Маневри Хойна-2024», що відбулися в місті Хойна Західнопоморського воєводства Республіки Польща. За інформацією ДСНС Волині, в навчаннях брали участь представники рятувальних служб Польщі, Німеччини, Нідерландів та України. Всього близько 250 учасників та залучено понад 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки. У цьому році наші рятувальники виступили у ролі інструкторів. Навчання пройшли на спеціальній локації для гасіння пожеж і розбору завалів будівель. Учасники обмінювалися досвідом по ліквідації тих чи інших надзвичайних ситуацій.
До Дня українського кіно, який відзначали цьогоріч 14 вересня, президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами України низку кіномитців. Серед них і кінооператор та військовий з Луцька Сергій Михальчук та режисер з Каменя-Каширського Олесь Санін. Про це йдеться в указі номер 629/2024 від 13 вересня про відзначення державними нагородами України, пише сайт «Район Культура». Сергій Михальчук отримав орден за заслуги другого ступеня. Нагадаємо, що кінооператор був нагороджений на Берлінському кінофестивалі «Срібним ведмедем» за видатний внесок у мистецтво, зокрема за фільм «Під електричними хмарами» та на «Золотій дзизі» як найкращий оператор-постановник за фільм «Дике поле». Олесь Санін отримав звання народного артиста України. Режисер відомий за стрічками «Мамай», «Поводир» та «Довбуш», який став найкасовішим українським ігровим фільмом 2023 року та здобув гран-прі Українського міжнародного кінофестивалю у Великій Британії під назвою «Птах». У Луцькому районі чоловік кинувся з вилами на поліцейських. За інформацією поліції Волині, патрульні прибули на виклик про крадіжку. І на території поліцейські помітили сторонню особу. На законні вимоги працівників чоловік не реагував. Більше того, схопив вила і кинувся з ними на правоохоронців. Поліцейські застосували табельну зброю відповідно до закону України про національну поліцію. Однак нападник втік. Це сталося вночі 14 вересня. Через кілька годин його місце перебування встановили і затримали. Фігуранту буде оголошена підозра за погрозу працівнику правоохоронного органу. Окрім того, йому інкримінують статтю про порушення недоторканності житла. Триває слідство. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, повітряні сили України повідомили, що внаслідок протиповітряного бою у ніч на 15 вересня силами ППО України збито одну керовану авіаційну ракету Х-59 та 10 ударних БПЛА. За ніч 15 вересня російські загарбники двічі вдарили по Харкову. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, 14 вересня о 23:20 ворог випустив по місту дві керовані авіабомби. Виникла пожежа у будівлі навчального закладу. Горіла трава у Київському районі міста. А 15 вересня близько опівночі ворог влучив у землю на території лікарні Київського району Харкова. Пошкоджено скління будівлі поліклініки. І вже у неділю, 15 вересня вдень, у Харкові пролунала серія сильних вибухів. Росія знову завдала ударів по місту та району.
Мер міста Ігор Терехов повідомив, що окупанти атакували Харків кабами. Пошкоджено звичайний житловий будинок, багатоповерхівку між 9 та 12 поверхами. Внаслідок атаки виникла пожежа. Станом на 16:00 15 вересня у Харкові відомо про 30 постраждалих, з них троє діти. Кількість постраждалих, на жаль, може зрости. Внаслідок удару виникла пожежа у житловій багатоповерхівці. Вночі 15 вересня ворог спрямував свої БПЛА по Миколаївському району. Після збиття ворожих дронів почалася пожежа. За інформацією ДСНС України, виникла пожежа складських приміщень на підприємстві харчової промисловості. Пожежу ліквідовано на площі 800 квадратних метрів. В Одесі 15 вересня потужна злива затопила кілька вулиць у двох районах міста. Ускладнено рух на деяких із доріг Одеси. Там чергують аварійні бригади комунальних служб. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали та публікують відео жахливої негоди. У місті Чорноморськ, що на Одещині, ситуація приблизно та ж сама. Рівень води на вулицях Одеси та Чорноморська жахає. Автівки повністю затоплені, водії кидають їх або ж чекають послаблення негоди, сидячи на своїх автомобілях. Дощова вода затікає в торгові центри, квартири, магазини через вікна, двері, стелю і навіть через кондиціонери. Люди рятують свої оселі та бізнес і вичерпують воду з приміщень відрами. ЗМІ припускають, що така негода – результат, так би мовити, роботи циклону «Борис», який в Україну прийшов лише напередодні, а перед цим встиг наробити біди у кількох країнах Центральної та Східної Європи. За тиждень росіяни застосували проти України близько 30 ракет різних типів, понад 800 керованих авіаційних бомб та майже 300 ударних безпілотників. Глава держави Володимир Зеленський оприлюднив відео наслідків російських влучань. Під прицілом ворога були Донеччина, Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Україні потрібна сильна підтримка партнерів у нашому захисті життя від російського терору, ППО, далекобійність, підтримка наших воїнів. Все те, що допоможе змусити Росію завершити цю війну, зазначив президент і закликав партнерів збільшити постачання Україні засобів захисту. У селі Райгород, що у Вінницькій області, сталася моторошна аварія за участю легковика та вантажівки. За інформацією поліції Вінниччини, 30-річний водій автомобіля «Шевролет Авео», житель міста Бровари Київської області, під час об'їзду дерева, яке впало на проїзну частину дороги, виїхав на зустрічку та зіткнувся з вантажівкою «ДАФ» з напівпричепом під керуванням 50-річного одесита. Внаслідок ДТП пасажири легковика, однорічна дівчинка та 15-річний хлопець, якому 17 вересня мало виповнитися 16 років, загинули. Ще одна 24-річна пасажирка із травмами госпіталізована до лікарні. Тривають слідчі дії. За цим фактом відкрито кримінал.
Прикордонники впіймали тещу і зятя, які намагалися виїхати з України як подружжя. Пара так званих молодят, 56-річна жінка з 39-річним чоловіком, мала намір потрапити за кордон. Дружина нібито їхала лікуватися до Німеччини, та оскільки їй, як особі з інвалідністю першої групи, потрібна допомога, чоловік їхав як супроводжуючий. Однак все ж приховати свої справжні плани від прикордонників їм не вдалося. Тільки тоді жінка зізналася, що чоловік насправді доводиться їй зятем. Про виявлення ознак кримінального правопорушення направлено повідомлення до Нацполіції. Далі переходимо до загальносвітових новин. У суботу, 14 вересня, у кількох країнах Східної Європи екстрені служби та навіть армія надавали допомогу мешканцям, які потерпали від екстремальних погодних явищ. Циклон Борис приніс до Австрії, Чехії, Угорщини, Румунії, Словаччини та Польщі проливні дощі, сильний вітер, а в деякі регіони навіть снігопади. Через повені у Польщі та Чехії залізничні оператори обох країн тимчасово скасували низку рейсів. Про це повідомляє BBC та Reuters. У Польщі поблизу чеського кордону рятувальники насипали сотні мішків з піском уздовж переповненої річки, а деяких жителів довелося евакуювати. У Вроцлаві усі ліфти в багатоповерхівках закриті через загрозу повені. Відомо, на жаль, про одного загиблого через повінь. А у Румунії від повені постраждали 8 повітів, зокрема Галац, де було знайдено 4 людей мертвими та близько 5 тисяч будинків було пошкоджено. Вулиці затоплені каламутною водою, мулом і сміттям. До пошуково-рятувальної операції навіть залучили вертоліт. У суботу, 14 вересня, в 38 населених пунктах Чеської Республіки було оголошено найвищу загрозу повені. Чеська влада повідомила, що у Празі підняли захист від повеней, а набережні перекрили для відвідування, а також закрили зоопарк. А в Австрії пройшли сильні дощі та навіть випав сніг у горах, що може призвести до зсувів. У Відні та різних частинах країни очікують понад 200 міліметрів опадів. Австрійську армію привели в бойову готовність. Офіційні особи Словаччини попередили про загрозу повені в столиці Братиславі через розлив річки Дунай. Угорщина очікує, що найближчими днями рівень Дунаю наблизиться до рекордно високого рівня, і в понеділок офіційні особи закриють нижні причали в столиці Будапешті. Усі ці страшні явища пов'язують зі зміною клімату. А на Росії так і продовжує палати. Цього разу в день 14 вересня у Шебекіно на Білгородщині виникла масштабна пожежа у лісах. Відповідно, вогонь перекинувся на сільські будинки. Чимало росіян втратили житло. Натомість місцеві рятувальники намагалися приборкати вогонь, але ситуація вийшла із-під контролю і полум'я продовжило поширюватися територією. Наразі невідомо, чи ці пожежі загасили.
Екс-прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон та 5 колишніх міністрів оборони країни закликали чинного прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера дозволити Україні використовувати ракети великої дальності Storm Shadow для ударів по Росії, навіть без підтримки США. Про це пише британське видання The Sunday Times. Як наголосив Уоллес, якщо не вжити заходів зараз, Велика Британія буде, цитуємо, умиротворювати Кремль. Тоді як Борис Джонсон додав, що немає жодних підстав для зволікання. Зазначається, що переговори в Білому домі, які тривали 90 хвилин, були дуже відкритими щодо вибору, який стоїть перед нами. Але Байден і його команда дали зрозуміти, що вони хочуть почекати, поки Зеленський не представить свій план перемоги, додали в повідомленні видання. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.